Знов потічком струмує весна, розрум'янює промінь тендітний. Ти весною така осяйна, мов підсніжників перших суцвіття.
Я весною вчуваю навкруг буйну радість і трепетну ласку, поведи мене в сонячний луг, верболозових котиків казку.
Тут душа моя наче в раю, тут сліди наші близько зійшлися, забери мене в пісню свою і зорею мені засвітися.
Коли легіт весняний дихне і закружляє удвох на стокрило, надихни ти на щастя мене, щоб відчула за спиною крила.
Ти мене зашифруй, заримуй в тихім шепоту слів полоні. Ти мене заховай, замалюй сивиною на відданій скроні.
Ти мене заплети в зорепад, поклади на акорди світання, і хай квітне омріяний сад, де мої і твої сподівання.
В нотах вітру мене заблуди, на краплинах роси веселкових ти у вірші мене заведи, збережи в своїх днях кольорових.
Хвиля сонця за крок до весни, відгук зим на ромашковім полі, лиш нікому про це не кажи, що живу у ясній твоїй долі.